Друзі, всім привіт! Вітаю вас на SlavCOShow, випуск 15, перший сезон. Закінчився черговий тиждень, і у нас, ви не повірите, в четверте поспіль four times in a row flawless victory, бездоганна перемога. Ми приросли знову і в доларі, і в біткоїні. Не дуже сильно в доларі і досить непогано у біткоїні. Результати чуть-чуть будуть пізніше. А зараз ми з вами поговоримо, давайте трошки про ринок, чому мені подобається крипторинок, чому я люблю опціони, чому я саме люблю найбільше продавати опціони. Крипторинок – це дуже хороше та яскраве місце, яке підійде дуже багатьом людям. Думаю, що і вам. Наприклад, любите грати в лотерею? Купіть різних щиткоїнів. Раптом якийсь з них виросте в кілька разів і матимете гарний плюс. Якщо хочете додати до цього трошки духу фінансових пірамід та ризикнути, купіть мемкоїнів. Там відразу все чесно. Ніхто вам не обіцяє, що наш криптопроект змінить світ і бла-бла-бла-бла. А говорять все чесно. Це прикольна монетка з гарним песиком, котиком, жабенятком <laughs> або ще якоїсь цікавої особистості і ще щось. Ніхто не планує змінювати світ, ніхто не планує щось таке надзвичайне робити. Це проста гра. Всі грають. Хтось це діло запампить, хтось виграє, а переважна більшість програють. Чесно, красиво, класно. Якщо ви хочете бути заможним інвестором, теж все просто. Купіть біткоін, тримайте його років 5, попередньо вивівши на холодний гаманець. Потім продайте і оля, все просто. Єдине не відразу. Якщо ви хочете азартної гри на високі ставки, ласкаво просимо на ф'ючерси з високим плечем. Це як? Вкладаєте 100 баксів, берете соте плече, і якщо ви вгадали напрямок, стали в лонг, ринок пішов відразу вгору, або стали в шорт, ринок пішов відразу вниз. Ви отримуватиме дохід не від 100 доларів, а від 10 тисяч можна класно заробити. А якщо щось пішло не так, і ринок пішов на 1% проти вас, отримали ліквідацію, втратили 100 доларів. Зарядили ще сотку і знову вперед. Не маєте 100 баксів, але хочете так грати. Не проблема, можна і з десяткою це все робити. Красиво. Якщо ви вмієте гарно та переконливо розмовляти, любите фоткатися в чужих таких модних тачках з пачками бутафорних доларів, в красивому такому брендовому одязі або псевдобрендовому, теж можна щось робити. Будь ласка, створюйте та продавайте власні курси, успішний успіх, ще щось. Важливо класно одягнутися, зробити норм освітлення та класний звук на роликах. Точно краще, ніж в мене поки що, будемо працювати. Важливо вам говорити переконливо, заставити людей повірити, що ви реально вмієте трейдити і так сильно хочете допомогти людям стати заможними. Ну аж спати не можете, їсти не можете. І саме тому придумали свій унікальний курс. Як прийти від 0 до 1 мільйона за рік, наприклад. Чи щось такого типу.
Нормально. А ще тема. Організуйте свою велику спільноту або платний канал з сигналами, де клієнти матимуть можливість потратити трошки грошей, заплативши вам за ці сигнали. А потім ви їм так дуже толково і з розстановкою розкажете і поясните. От що ж так воно виходить, що канал суперський, сигнали ахіренні, але чомусь клієнти втратили всі свої гроші. <laughs> Може, дехто навіть вам повірить. Якщо ви явний кидала, отакий конкретний, може навіть зі стажем відсидки в місцях настільки віддалених, теж є що робити. Ви можете крутити мамонтів, можете участвувати в різних памп-і-дамп схемах. Ви можете скидувати ніби сід-фразу вашого гаманця з метою розвести лохів на трошки ефіру. Такі клієнти, до речі, що хочуть розвести, набігають під кожним моїм відео на YouTube. Кому цікаво, подивіться, там по двоє, по троє аж набігає своїми сід-фразами. Або, якщо ви по натурі підприємець та розсудливий гравець, це як я, можна спробувати побудувати щось подібне на класичний бізнес. Звичайно ж, з елементами азарта, ставок, з метою заробляти плюс-мінус 30% доларів на рік з незначними ризиками. Не заробляти, іксувати там 10 іксів за рік, ще щось. Тоді ризики будуть шалені і див попередній варіант, див ф'ючерси. От щось таке, подібне на класичний бізнес, з метою заробляти плюс-мінус 30% в рік. В хороший рік може бути 50, в поганий може бути якийсь мінус невеличкий. От щось таке я намагаюся побудувати на SlavCOShow. І щотижня показую вам результати. А тепер гойда до наших результатів. Так, подивимося до результатів нашого тижня. За цей тиждень ми з вами заробили приблизно 1100 доларів. Не так аж і багато. Але подивіться, як класно ми заробили в біткоїні. Понад 3 сотих, майже 4 сотих. Це все сталося при тому, що біткоін упав. Бачите, курс був 96 045 попередню п'ятницю, а в цю п'ятницю 94 700. Тобто на падінні ми умудрилися заробити і в доларі, і в біткоїні. В біткоїні прикольніше. Якщо так буде продовжуватися, ми скоро дійдемо до наших двох біткоїнів. Мені іноді говорять, що це за така стратегія цікава, що в тебе було два біткоїна, а ти щось там торгуєш, щось крутиш, вертиш і стало 1,77. Ти міг їх просто тримати. Да, міг, якби знав, що буде, знав би, яке майбутнє, то просто би тримав. Тут мені згадується один з моїх колишніх партнерів. Він любив казати таку фразу, що я хочу бути таким розумним, як моя мама, але після. От, я ж не знав, що біткоін виросте буквально за місяць із 62 до 108. Якби знав, то став би такий хороший лонг або накупив би опціонів кол і заробив би. Добре, це лірика. Подивимося, що в нас відбувається зараз. Закрили ми на 168 400. Зараз ми з вами маємо 169 600. І біткоїна стало ще більше. Все класно.
Торгуємо так, зробимо світлу схему, так як ми любимо. Трошки збільшимо об'єм. І давайте ми трошки поговоримо з вами про опціони. Дивіться, я вже понавідкривав багато позицій, напродавав, бачите, на 1,1 біткоїна. Частина з них тупо, звичайно, отут 101 P, 102 P, вони зараз сильно мінусують. Це я продавав, коли біткоін виріс до 102. Пам'ятаєте, цей тиждень біткоін спочатку впав, потім виріс мало не до 103, потім впав до 91 і зараз торгується на 94 600. Оцих я набрав, вони зараз мінусують. Ну нічого. Комбіки дали нам гарний плюс. Уже не 500 тисяч тут, а 400 тисяч в шорті. І дивіться, як класно. Наш ф'ючерс улюблений на 27 джуна показує 11,47%. Оце вже якесь щось набагато адекватніше. Це вже не 13 чимось, не 12 чимось. І того класний результат. Комбіки нас гарно перестрахували. Тому, не дивлячись на падіння, ми заробили. Тепер, чому класно продавати біткоїни? Продавати опціони? Зараз ми продаємо опціони put в основному. У нас є шорт. Бачите, загальний шорт на 134 тисячі доларів. Це приблизно на 1,5 біткоїна. І відповідно, ми можемо безризиково продати put опціонів на тих самих 1,5 біткоїна, без ліквідації. І таким чином ми робимо ці продажі з метою отримати собі премію, забрати. І коли я торгую опціонами, то от відкрив я таку позицію, і я можу взагалі не заходити на біржу аж до наступної експірації до п'ятниці. І я можу приблизно розуміти, який свій очікуваний дохід. Пам'ятаєте, я трошки про греки розповідав опціонів. Грек тета, мій улюблений грек, це час. І от 230 доларів. Що це означає? Це означає, що моя опціонна позиція, якщо не буде опціонно-ф'ючерсна, якщо не буде якихось таких дуже диких рухів на ринку, що якась ліквідація, буде приблизно нам давати 230 доларів на день. Чим не бізнес? Вклали якісь гроші, отримуємо якийсь дохід, маємо якісь витрати, так, наприклад, на рекламу цього шоу на YouTube і так далі. Тому я люблю саме продавати опціони. А от якщо я купую опціони, то це тета зараза мінусове стає, бо опціон розпадається. Правда, куплений опціон, він мене не обмежує по прибутку. Якщо я куплю опціон call, наприклад, і біткоін за той час до експірації виросте там в 2 чи в 3 рази, то цей опціон дасть шалений прибуток. Набагато більше, ніж проданий. Але в казочки ми не віримо, ми вже дорослі хлопчики. То ми будуємо звичайний класичний бізнес з елементами ризику, з елементами гри. І з метою потрошки поступово заробляти і потрошки рухатись. Наш перший milestone – це 200 тисяч доларів на аккаунті. Поки що ми підходимо до 170, починали зі 124, якщо пам'ятаєте.
Польот нормальний, рухаємося. Тепер глянемо до біржі BitMEX. Того тижня тут було все важко, а цього вже набагато краще. Дивіться, перший лайткоін плюс 6 тисяч доларів в сумі. Дивіться, Solana плюс майже 3 тисячі доларів. Це ми ловимо фандинг. Ну, зараза ці мемкоїни, вони дають мінус. Не такий шалений, як був раніше, але поки що мінус. Це зверху це PEPE і внизу SUI. SUI я взагалі не розумію. Воно кудись летить вверх, далі показує якісь ATH. Ми торгуємо. От дивіться, ми по 5,1 продали 200 контрактів SUI. Це приблизно на 1000 доларів ці дві продажі. Далі поставили відкупити по 4,7. Ціна впаде, ми це діло все відкупимо. Щось собі в копілочку додамо. І так далі, так далі торгуємо. Поки що загальний у нас плюс, вже не мінус. І коли буде нормальна гарна корекція, і хомячків таки нормально побриють. Бо пам'ятаємо, що PEPE, SUI – це монети, за якими нічого, крім малюнка жабенятка, чи там ще щось не стоїть. І тоді вже буде у нас нормальний гарний профіт. Взагалі я очікую, що ми тут тисяч 30-40 доларів заробимо в сумі. Поки що у нас десь, скільки десь п'ятерка плюса, плюс-мінус, трошки менше, 4 десь плюса. Побачимо. Ок. І наприкінці традиційно трошки прогнозу по ринку. Нормальної, серйозної корекції ще не відбулося. Тому ми чекаємо корекцію, і моя рекомендація, не фінансова рекомендація, а звичайно, продавати. Не купувати, а продавати. До нових зустрічей. Дякую, люблю вас, цілую, па-па.